Дидактична гра "Різнокольорове літо". Добрий день, малята! Мене звати Полуничка. Я дуже рада зустрічі з вами. А ви знаєте, що кожна пора року має свій колір? Як ви гадаєте, який колір у зими? Так, білий. А який колір у осені? Правильно, жовтий та помаранчевий. А якого кольору літо? Цікаво, скільки в нього кольорів? Літо вчора я зустріла, запитала, скільки в тебе кольорів? Не лічила я ніколи. Запитай колосся в полі, у березки, квітів, річки, пташенят, у дня, у нічки, а найкраще в дітвори. Та полічіть ви кольори. Давайте спочатку згадаємо, що буває влітку червоного кольору. Полуничка, помідор, сонечко, малинка, троянда, маки. Що буває влітку жовтого кольору? Жовтого кольору буває соняшник, сонечко, кукурудза, абрикоси, курча та колосся пшениці. Що буває влітку синього кольору? Так, влітку синього кольору бувають метелик, хмарка з дощиком, сливи. Можна одягнути кепку синього кольору від сонця, ставок або квіти волошки. Що влітку буває помаранчевого кольору? Помаранчевого кольору влітку може бути персик, перець, чорнобривці, морква, вогонь, гарбуз. Що влітку може бути зеленого кольору? Зеленим кольором влітку можуть бути огірки, горох, кабачки, кавун, капуста, зелена травичка. Малята, так скільки ж у літа кольорів? Так, багато. А як його можна назвати? Молодці, різнокольоровим. Молодці, впорались з завданням. До побачення, до зустрічі!